Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні таку тему розкладу, що з ним відбувається. Загадуйте свого партнера, чоловіка, да, хто він вам. Летить запрос, хочуть дівчата знати. Тут мужчина кудись їздить, можливо, якісь командировки, ну, тобто в кожного ситуація своя, але тут вас чекають якісь доленосні переміни. Давайте подивимося, які саме переміни вас чекають з ним. Да, сто відсотків переміни вас чекають по страшному суду, якась кармічна ситуація, яка е, ну, вам не сподобається, на жаль, тому що по рицарі мечей, можливо, мужчина стає агресивним, він е, змінився в своїх діях. Да? І тут мені випадає, що мужчина на сьогоднішній день стоїть на виборі. На виборі він стоїть в любовній темі, на жаль. На нього тут все-таки є якісь, якісь від вас таємниці, від вас він має. Тут він має зустрічі з іншою якоюсь жінкою. Можливо, ви мали догадки, що він з кимось спілкується, да? Угу. Да, в вашому партнерстві на сьогоднішній день все важко, незрозуміло і вам важко дається на сьогоднішній день стосунки. Можливо, у вас є діти спільні, так? Ну, тут одні у вас сварки, непорозуміння, тобто глибинна причина в тому, що він вас обманює, маніпулює вами ситуацією, десь він їздить. Отам, де він їздить, там у нього є інша дама. Знаєте, дівчата, коли мужчина зраджує, коли появляється там коханка, да, неважно, це там через магію, чи просто, якби просто він собі знайшов когось іншого, причину треба шукати в партнерстві з цим чоловіком. Чому це прийшло в наші стосунки? На це є причини глибинні, психологічні, родові історії, сценарії, да, де ви себе неправильно ведете, де партнер себе неправильно ведете. І коли у вас сходяться дві ваші родові програми, його якась ваша, ваші психологічні травми, тоді ви ні до чого не можете договоритися, і партнер шукає любовницю на стороні. Чому він це робить? Тому що жінки десь зачасту грають роль мами, все вирішують, я все сама, чоловік там то в мене зайнятий, то він не може, я мушу все контролювати. І от коли мужчина відчуває, що його контролюють, він шукає ту жінку, яка його, ну, на якийсь етап їхнього спілкування не буде контролювати. Тому, кому важливо, глибинно розбирайтеся в причинах, що між вами.